Вітання усім! Ви на каналі Косметика Сови. Сьогодні у нас нетиповий формат, а власне про книги, про те, чим можна відволіктися від ситуації, яка в нас зараз склалася. І, власне, я відмовилася від купівлі книг, оскільки є дуже багато цікавих речей у бібліотеках, і на даний момент дочитую ще одну книгу із бібліотеки, і загалом хочу зробити невеличкий підсумок того, що прочитала за вересень-жовтень. Книг не так багато, чотири книги, але вони досить цікаві і, скажу, давно вони були у списку того, що хочу прочитати і що мені би було цікаво. Перша книга, яку я вам можу також рекомендувати, якщо ви цікавитеся нонфікшеном, це «Як читати класиків». Книга Ростислава Семкова допоможе вам зрозуміти, чому варто повернутися до творів, які у скороченому форматі подавалися у шкільній програмі, і переосмислити їх, де можна прискоритися, де можна сповільнитися. Також автор допомагає зрозуміти прочитані книги за допомогою шкали п'яти рівнів. І кожен із жанрів, кожен, і, кожен із творів автор пропонує відносити до того чи іншого рівня для того, щоб пізніше легше його аналізувати і класифікувати. Окрім цього, книжка для мене стала знахідкою, бо тут є список літератури, яка, на думку автора, буде цікавою всім і кожному, і яку, на думку автора, мають пройти читачі, які вважають себе інтелектуалами або відносять себе до касти ютуберів-читачів, власне, до тих, які ведуть читацькі блоги. Отож, ця книжка буде вам дуже корисною. Я ще бачила також, як писали класики, планую її почитати, і, здається, ще одна книга є у цього автора, але я не пам'ятаю її назви. Ну, оця мені дуже сподобалася. Йшла вона мені досить повільно, бо тут є розділи, над якими дійсно варто задуматися, є багато речей, які хочеться просто занотувати собі з ручкою, тому що ця книжка, в принципі, йде як дослідження, і тут багато є, власне, такої критики, яка сприймається не суб'єктивно, а як об'єктивно, оскільки автор є літературознавцем і досить в в такій формі легкій і зрозумілій подає речі, які відносяться до важкого читання, книги, які відносяться до незрозумілих. Наприклад, для мене книжка Джакомо Джойса «Уліс» – це просто потік думок, який я, ну, я не осилила цю книгу, я декілька разів брала її до рук. І завдяки ось цій книзі я знову ж повернуся до цього автора і спробую її все-таки перечитати. Тому я вважаю, що якщо ви цікавитеся темою книг, темою усвідомлення, темою того, як прослідковувати паралелі між різними авторами, як собі ділити категорії літератури і, власне, як виділяти різні літературні течії, то книжка «Як читати класиків» буде вам дуже потрібною і цікавою.
Так, цю книжку я брала в бібліотеці, але дуже, дуже сподіваюся на те, що в майбутньому куплю собі і поставлю в свою маленьку бібліотеку, поповню, бо тому що хочеться до таких книг, власне, хочеться повертатися ще і ще і перечитувати їх з олівцем. До речі, в цій книзі є цікава система знаків, яку автор пропонує виділяти для того, щоб занотовувати собі щось цікаве або підкреслювати щось важливе у книгах, які ви читаєте. Неважливо, який це жанр. Наступне, це більш художня книга автора Леопольд, Леопольда фон Захера Мазоха «Венера в хутрі». Ця книга розповідає про дитинство засновника, ну, скажімо так, не засновника, а того, чиїм ім'ям названо одна із течій мазохізм, так? І вона описує дитинство і чому, власне, через страждання і біль чоловіка він отримує найвищу насолоду, чому так бачив автор. До речі, цікавий момент, коли оцей напрямок отримав назву мазохізму, то Леопольд фон Захер-Мазох судився через те, що його образило це, і він навіть подавав на суд тих психоаналітиків, які використовували у своїх працях таке формулювання. От, а книжка досить цікава, художня, написана в художньому стилі, читається доволі легко, і ви знайдете для себе багато неординарних відкриттів. От, в мене видання, в мене видання, чиє ж це видання? Якщо я не помиляюся, зараз я вам скажу. Бо це я її купувала ще раніше і е, хотіла завжди перечитати. Тут дуже цікаві ілюстрації. Це видання «Піраміда» дві тисячі восьмого року. От, е, і зізнаюся, книга, книга вас зацікавить. Якщо е, вам подобаються такі е, злегка пікантні історії, е, цікаві такі подробиці з життя відомих людей, то я думаю, що ви будете, ви будете приємно здивовані прочитаним. Леопольд фон Захер-Мазох, «Венера в хутрі». Для цієї книги я би виділила окремий ролик, але оскільки я не є блогером, який веде читацький ютуб, а просто є читачем, як, то з точки зору художності вона, вона неймовірна. Мені дуже сподобався переклад, мені дуже сподобався, власне, стиль написання і мені сподобалася сама історія. Не буду спойлерити, не буду розповідати про що там, але загалом книжка знакова, книжка культова, і книжка допоможе вам зрозуміти, чому ця течія дістала таку назву і, власне, який сенс в цій, в цій назві і через що пройшов автор, що він, що спонукало його написати цю книгу, бо тут, власне, його дитячі, юнацькі переживання, юнацький досвід, і ця книга буде вам, буде вам цікавою. Раджу, раджу прочитати. Так, наступна книга. Я почала для себе читати знову жанри фентезі.
Давно цього не робила, зазвичай в мене завжди був постмодерн, модерн, переважно український, акцентувала свою увагу на Андруховичі, Жадані, дуже любила читати Іздрика, от це з поетів-бітників, але вирішила перечитати фентезі, і е, я не читала ще Анджея Сапковського, у мене тут перша його книга «Відьмак», це «Останнє бажання». Прочиталася дуже легко, дуже швидко. Ви знаєте, вона настільки охоплює, настільки швидко ти вникаєш в сенс цієї історії, і одразу уява малює, створює цей світ магів, світ якихось напів, напівземних істот, які співіснують з людьми. І оці старі часи, власне, з різними ритуалами, з різними надприродніми істотами, з різ... ну, це коли магічне і реальне співіснують в одному вимірі, воно читається дуже захопливо, воно читається дуже, скажімо так, ну, були моменти, коли воно, ця книжка мені здавалася трішки важкуватою, мені доводилося дещо перечитувати, але загалом уява працювала досить яскраво, фільму я не дивилася, хочу спочатку посмакувати книгами, а вже потім закріпити свої враження переглядом серіалу. От, і якщо ви цікавитеся фентезі, якщо вам цей жанр подобається, якщо ви читали Гаррі Поттера, якщо вам сподобався Володар Перснів, то я думаю, що у вашому арсеналі також має бути і Відьмак Анджея Сапковського. Цікава, досить цікава книга, і, в принципі, це щось таке, ви читаєте її як казку. І кожна сторінка підкреслює інтригу, і ви хочете перегортати, дізнаватися, що далі, що буде з Геральтом, які в нього будуть пригоди, кого він, на кого він полюватиме знову, як будуть розгортатися його особисті стосунки, чи будуть вони взагалі, чи прокинуться в ньому людські риси, бо він походить з раси відьмаків, в яких яких виховували такі ж маги-відьмаки, і вони, відповідно, притуплювали в них всі людські почуття для того, щоб створити щось таке над людину супергероя, яка буде рятувати світ від всього поганого і не буде заважати людству далі існувати. Скажімо так, це, цей персонаж стоїть на захисті людства від надприродних поганих сил, які можуть нашкодити цьому людству, і захищає їх. І мені це дуже сподобалося, тому що я змогла відволіктися. От зізнаюсь вам чесно, ця книга це, ну, це подорож в інший вимір, це подорож в щось інше. Ви можете собі вимислити країну, і ви простежуєте події, ви простежуєте хід думок автора. До речі, тут дуже багато моментів, коли автор дає можливість додумувати сюжет. Власне, у мене таке було, коли я читала, уява працювала сама собою, воно включається, все зразу уявляєш собі картинки, уявляєш, як це виглядає, і тут є багато детальних описів, і я могла собі домалювати, як би я це зобразила, як, як би я це побачила, якби була там. І я вже приблизно уявляю, як, яким буде серіал, що я там побачу. Ну, в принципі, якщо ви ще не дивилися серіалу, плануєте його подивитися, розпочніть краще з книги. Тоді ви зможете співставити, і у вас не буде відчуття е, скажімо так, розчарування, коли ви щось побачите в серіалі, а не, не прочитаєте цього в книзі. От, тому ось така, ось такий ще один підсумок мого читаючого, читального, прочитаного вересня. І е, також почала читати, і, власне, зараз продовжую читати книгу Екгарта Толле «Сила моменту тепер». Ну, ця книга, відразу скажу вам, дуже контрастує із книгою «Як читати класиків». Хоча я розумію, що це різні жанри і не можна порівнювати, наприклад, нон-фікшн і мотиваційну психологію, бо тому що це, ну, різні рівні читання, так? Але коли я прочитала ось цю книгу, яка закликає детально осмислювати кожне речення, яка закликає вдумуватися, яка закликає аналізувати, робити якісь висновки, тому що кожна книга робить нас багатшими, і не тільки в плані словникового запасу, але й в плані духовному, моральному. Окрім того, ми можемо змалювати собі те, що би ми хотіли побачити, ми малюємо собі світ, який би ми хотіли побачити, то книга Екгарта Толле закликає насолоджуватися тим, що є навколо нас зараз, тепер, і нам потрібно усвідомити одну просту істину. Потрібно навчитися відключати свій розум для того, щоб не стати його рабом. Ну, це так загальна тема книги. Хоча сторінок тут ще достатньо для прочитання, але сенс вже відомий, і автор на цих сторінках, можливо, далі, бо я прочитала половину цієї книги, ну, в принципі, автор закликає нас насолоджуватися тим матеріальним, що в нас зараз є, для того, щоб не аналізувати те, що буде в майбутньому, не жити минулим, а насолоджуватися теперішнім. Зізнаюся, є багато тут думок, з якими я не погоджуюся, бо я за натурою реаліст, і мені дуже важко відволіктися, коли якісь глобальні проблеми, мені важко відволіктися на щось таке, типу, ой, квіточка цвіте, там, бджола пролетіла, день чудовий. Хоча розумію, що зараз без таких моментів дуже важко і дійсно ніколи не знаєш, який день буде останнім, тому, можливо, в цьому є сенс насолоджуватися тим, що є зараз, і звертати увагу тільки на те, що є зараз, проживати цей момент, але проживати не розумом, а проживати серцем. І, власне, це важко. Скажу вам, це доволі важко, і мені здається, що навіть якщо цю книгу прочитаєте один раз, до неї потрібно буде повертатися ще декілька разів для того, щоб звільнити свою підсвідомість і для того, щоб якось збалансувати вплив розуму і вплив підсвідомості на ваше повсякденне життя. От, і, в принципі, ну, ця книга актуальна зараз, тому що ми переживаємо доволі важкий час, країна у війні, Кожен день ми прекрасно розуміємо, що кожен день ми стаємо ближчими до перемоги, але для того, щоб повністю не звалитися в якусь депресію, не звалитися в той стан, коли навіть боляче прокидатися, коли боляче просто зібратися і вийти з дому, коли нема такого бажання, то я думаю, що нам обов'язково потрібно себе мотивувати книгами, переключатися на книги, тому що це свого роду альтернативна реальність, це безкоштовне безкоштовне заспокійливе, яке ви можете собі дозволити, оскільки ну, бібліотеки працюють в кожному місті, є, можете позичати книги в своїх друзів, знайомих. Зрештою, є чудовий сайт, про який я не втомлююся розповідати, це Якабу. Там можна безкоштовно читати книги або за символічною підпискою дві гривні в місяць. І можна прослухувати аудіоформат. Ну, в аудіо, я не знаю, як кому, мені, наприклад, краще, коли я бачу, у мене краще працює візуал. От, комусь краще сприймати на слух. Ну, це вже, це вже як для кого. Але загалом ці книги «Мотиваційна психологія» зараз як ніколи потрібні, тому що вони, можливо, на цих сторінках ви знайдете поради особисто для себе. Я декілька порад тут знайшла і буду пробувати їх втілювати в реальність, бо автор також дає під, після кожного розділу, після кожної слушної думки, яка, на думку автора, є важливою, він дає час це обдумати, він робить відступи і сам закликає читачів робити такі ж відступи для того, щоб усвідомити і для того, щоб пережити прочитане, для того, щоб втілити прочитане. Звичайно, це не книга вправ, це не, це не щось таке, що вам одразу зарадить у всіх ваших проблемах і вилікує від них, і ви одразу переключите свій розум і зможете відчувати серцем, але це добра, добрий досвід, який допоможе вижити в теперішньому часі, який допоможе переключатися і дякувати Богу за те, що ми живемо, за те, що ми зараз ще є, і за те, що маємо змогу бути тут і зараз, проживати цей момент. Власне, сила моменту тепер. Так і називається ця книга. Ну, в принципі, я цим, цим читанням задоволена і думаю, що, думаю, що і далі буду читати мотиваційну психологію. От, і взагалі Ростислав Семків, повертаюся до попередньої книги, радить читати одну художню книгу, одну класичну книгу і також брати щось із нонфікшену або психології для того, щоб вміти розподіляти свій час і вміти переключатися із уяви до роздумів і таким чином тримати себе в постійному ритмі. Якщо ми свій ритм знайдемо, то відповідно читати книги нам буде легше і ми зможемо швидше переключатися від одного жанру до іншого. І думаю, що Зараз це дійсно потрібно, бо кожен себе знаходить в чомусь своєму. Наприклад, я себе знайшла в блозі про косметику, веду блог про косметику, також буду вести телеграм-канал про косметику, де буду розповідати більше, буду подавати більше інформації про неї, але крім того, ще хочеться якось відволікатися, бо кожен день слухати новини, оцей інформаційний шум, він дуже заважає і, скажімо так, демотивує, бо тому що те, що відбувається насправді, а те, що нам показують, воно може бути зовсім іншим. От у нас зараз якраз відбій повітряної тривоги. От, я знімаю відео недалеко біля коридору, для того, щоб мати змогу швидше вийти, у разі чого, але дякувати Богу, у нас все спокійно і сподіваюся, сподіваюся, у вас теж. От, от такий був мій читальний, моя читальна осінь. Сподіваюся, що далі буду брати також інші книги і зможу їх прочитати, якщо був цікавий такий формат розповіді. І, будь ласка, напишіть в коментарях, хто з вас читав ці книги, як вони вам, чи сподобалися, що з цього ви читали, що ви плануєте почитати. І зараз я у пошуках, якщо дочитаю Екхарта Толле, я у пошуках наступної книги з мотиваційної психології. Будь ласка, напишіть у коментарях, що би ви радили мені почитати, що вас заспокоїло, що принесло вам естетичне і моральне задоволення, і чому вас навчила ця книга. І я також буду рада познайомитися з цією книгою і прочитати її, дізнатися щось нове для себе. Дякую за те, що переглянули. З вами була Сова. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Буду вдячна за підтримку. Всіх обіймаю. Мирного нам дня!